Показано, що дуже сильно зруйновані відносини, можливо, ви травмовані вже багато разів і розбите серце, від серця майже нічого не лишилося. Скажіть, допоможіть. Угу. Це вас, напевно, можуть дивитися люди, в яких була вже сім'я, може, є сім'я, але дуже ви постраждали. Ой, тут так, дуже сильно напади великі і є вплив іззовні на ваші відносини, на вашу родину і сім'ю, якщо у шлюбі, або просто на стосунки, з ким би, до речі, тут давно, може вже із юності на вас хтось дуже пліткує, заздрить і втручається в ваші відносини, і з ким би ви не зустрілись, постійно втручаються, може вже більше 10 років нападають на ваші відносини. Дуже сильно переживають, щоб у вас не вийшли гарні стосунки. І в розумінні оцих людей, які заздрять, гарні стосунки – це коли ви маєте якісь вигоду, гроші, нерухомість вам. Вони чомусь от у них одне тільки в голові, щоб вам гроші, може, та, вони розглядають відносини, це як отримати ресурс від партнера. І переживають, щоб вам, я думаю, навіть, може, стоїть тут стяг крадник, щоб вам гроші не дісталися, щоб за вас не піклувалися, не було підтримки від партнера, від другої половини. От. Зараз вищі сили з вами, захист став над вами, є покращення, у вас іде на майбутнє любов і карта миру. Більше цієї агресії не буде. Тут і втручалися, і, ну, страшне, що робили із вами.